Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У лютому пенсіонери можуть оформити майже 1000 гривень доплати до пенсії. Як це зробити, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Звернувшись до пенсійного фонду, можна отримати суттєву надбавку до пенсійних виплат. Вона передбачена пенсійним законодавством. Для деяких пенсіонерів передбачено можливість отримання доплати до пенсії у розмірі 944 гривні. Однак для цього потрібно обов'язково подати заяву до Пенсійного фонду України. Про це нагадали в прес-службі Пенсійного фонду. Це виплати, що надаються у зв'язку з погіршенням стану здоров'я пенсіонера, якщо він потребує постійного догляду. Хто може отримати доплату до пенсії? Для отримання вищезгаданої доплати до пенсії потрібно відповідати одразу чотирьом критеріям: отримувати пенсію за віком, вік одержувача має становити від 80 років, пенсіонер має жити один, пенсіонер повинен потребувати стороннього догляду, зокрема допомоги соціальних працівників, що має підтверджуватись відповідним висновком лікарів. Який розмір доплат до пенсії через погіршення стану здоров'я? Розмір щомісячної доплати становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. 2025 року йдеться про 944 гривні. Як отримати доплату до пенсії? Для отримання доплати до пенсії потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, надавши також медичні документи, що підтверджують право на виплати.